Добрий день, дорогі друзі. Добрий день, дорогі друзі. Сьогодні в нас холодно, мороз, я так вискочила, бо я хочу їхати у магазин. Хочу їхати в два магазини сьогодні, трошечки зробити невеличкі закупи. Хочу в один магазин поїхати, де все organic, продукто, продукти все organic. Там хочу купити, і там рядишком магазин Costco, і туди заїхати, і там теж скупитися. Так що, друзі, бо у нас показують, після обід буде якийсь сніг. Поки снігу немає, то зараз вісім годин ранку, і я хочу з'їздити в оці магазини і купити. По, ну, буду потрошку показувати, що там, як там я, може, купую, кому як цікаво, не знаю, моє життя. Це мій щоденник, і я захочу записувати своє життя. Все, друзі, поїхали. Так, а в машині дуже тепло, хорошо. У мене і сидіння гріється, і руль гріється, і все гріється. Так що, друзі, комфорт дуже великий. Буду їхати, я думаю, що центральні дороги чисті, хайвеї чисті. Чоловік мій поїхав в рейс, він зараз мені дзвонив, сказав, що він уже штат Арканзас. По штату Арканзас їде. Так що їде, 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 їде. В нього така праця. Хай Бог його береже. Все, друзі, будемо їхати. Друзі, доїхала я до цього магазину. Їхала почти годину. Ну, слава Богу, дороги чисті, хайвеї. Ну, що зробиш? Ой, такий паркінг погано розчищений. Коло такого магазину погано паркінг почищений, друзі. Ой, Боже, хоч би не розчахнуться мені <laughs> на льоду. Так, все, друзі, в магазині включуся. Друзі, тюльпани, як я люблю тюльпани. Як я хочу тюльпанчиків. Яких собі я візьму? вісім доларів стоять тюльпани, які мені взяти? Розові, які гарні, білі. Дуже люблю тюльпани. Треба собі квіти купляти. Так, все. Взяла квіти. Візьму коробочку малинки. Так, ось що написано. Візьму. Не знаю. Одну поки візьму. Я не знаю, чи вона хороша, чи ні, чи кисла. Таке гранати. Два на шість доларів. А вони хороші, друзі. Я візьму. Два на шість. Треба з'їсти гранатки. Треба взяти якийсь бурячок органічний. Хочу взяти ще грибочків. Такі візьму.
Так, тут понабирала, друзі, буде обзор, буду показувати ще все дома, що я набираю. Так, що це таке? Якісь мандаринки. Що воно таке? Треба щось взяти. Таке може. Хороше. Я візьму. Хочу вибрати собі зубну пасту. Які тут є зубні пасти хороші? Таку взяти. Мент, ментову візьму, друзі. Так, хочу купити якесь мило. Мило. Я тоді купляла, дуже хороше пахуче мило було. Зараз хочу знову вибрати якесь мильце і купатися ним. Друзі, набрала повну коляску. Я вже буду показувати, що дома, що я купила. Подивіться, які тюльпани гарні, да? І шримпи, а це що? А, квасолька. Хлібинку, сок собі взяла попити. В общем, друзі, набрала всього. Зараз все. Самий головний момент, зараз буду їхати до каси. Скільки заплачу, не знаю. Ну, треба заплатити. Я не знаю, солодкого такого нічого не брала. У мене дієта. Друзі, скоро весна, а я ж хочу виглядати гарненько. Так, друзі, скупилася на триста доларів. Просто отлично скупилася. Все надо, все надо. Друзі, тут дуже добра їда. Дуже добра. І тут все така качественна. А ми ж повинні бути здоровенькі, їсти. <laughs> Чи що я не можу пакети підняти? Їсти, друзі, повинні качественну їду. Дома уже я покажу, друзі, дома покажу, що я купила. Тому що в магазині я не могла це все робити.
Друзі,
Подивіться, як мені ось поставили сок. Красиво, гарно. Дуже гарно. І яблучка купила. Такі, знаєте, органічні. Отака закупочка. Ще й купила собі квіти, тюльпани розові. Боже, яка красота, да? Друзі, дуже гарно, дуже гарно. На дворі, а красиво, да? Вообще прелесть. Тільки я така лахмата, залахматавша. Кошмар, га?
Так, все, друзі, хочу їхати ще в другий магазин. Трошки в другому магазині скуплюся. Так що їду. Так, друзі, приїхала вже до другого магазину, називається Кастко. Так, машин багато, як завжди. Якийсь сніжок пролітає. Надо швидко скупитися і додому. Друзі, взяла такий я протеїн шейк, карамельний такий пити. Мені треба. Зубні щотки, крем, їду далі. Таким кремом я пользуюсь, друзі. А він зараз на сейлі. Дуже-дуже мені подобається такий крем. Так що їдемо далі. Треба взяти авокадо. Хочу взяти помідорчиків. Парочку. Вони дуже добрі, солодкі такі, друзі. Помідори треба їсти. Дуже-дуже корисні. Все, друзі, корисне, все. Все корисне, друзі. Так, лимони. Ой, які гарні лимони. Лимони. Солодку цибулю візьму. Ще візьму картоплі. Так, беру картоплі. Ой, тут дуже смачна картопелька. Дуже смачна, друзі. Набрала повну коляску знову продуктів. Дома покажу вам уже все, все, що я купила. Так, друзі, скупилась тут на двісті сімдесят доларів. Уже всі свої покупочки буду показувати дома. І, друзі, у нас такий вітер, такий сніг пішов. Подивіться, що робиться. Ужасно. Так що я нічого не зазнімала, швидко погрузила в багажник і буду їхати додому. Як там дороги не знаю, бо мені їхати цілу годинку. Все, друзі, як я буду вдома, я включуся, щоб ви знали, як я доїхала. А покупочки всі покажу вже вдома. Друзі, подивіться, яка зимонька зима, як не розчищено нічого, я їду, я їду.
Railroad crossing ahead.
Друзі, я так боюся їздити по таких засніжених дорогах, що це я вам не можу передати. Сильно боюся. В моєму селі ніхто не чисте, ніхто не сипе. Все. Хайвея теж не почищена була. Друзі, їду, їду, їду. Так, мені ще залишилося скільки? Mile шістнадцять. Так, все, друзі, доїхала я додому, не їхала годину, а їхала годину з половиною. Всі їхали дуже медленно по дорозі. Дороги засніжені, така метелиця, ніхто не чисте, ніхто не сипе. Хайвей така засніжена була. Ой, ой, я так їхала, я так боялася, друзі, я тридцять років за кермом. Ну я до такої степені боюся снігу. До такої степені, друзі, боюся снігу, що я думаю, в мене аж тиск піднявся.
Ой, яка красота. Так, друзі, буду заканчувати відео. Я зараз все занесу в хату. Буду це відео заканчувати. Е, обзор продуктів зроблю в слідущому відео. І дегустацію, і обзор. Всього вам доброго. Хто підписується на мій канал, дякую. Друзі, це моє життя. Я дуже люблю своє життя. У мене хороше життя, я дуже-дуже люблю. Я вдячна Богу за своє життя. За все вдячна. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я дуже-дуже буду всім вдячна. І всім пока-пока.